Трохи більше ніж 100 днів тому агентство з розшуку і менеджменту активів отримало нову очільницю. Нею стала Олена Дума. Пані Олена з нами на зв'язку. Добрий вечір. Пані Олено.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час для ефіру. Пані Олено, ви вже приблизно 100 днів на посаді, трохи більше. Які ваші відчуття і що за цей короткий, в принципі, термін встиглося зробити?
Дякую. АРМА дуже активно працює, і я рада повідомити, що за такий короткий проміжок часу у нас є конкретні результати. Я окреслю топ-5 найважливішого, що вже зроблено. По-перше, це відкрито публічний доступ до реєстру арештованих активів. Розроблено та встановлюються нові прозорі правила відбору управителів арештованих активів. Внесено ініційований АРМА до Кабінету міністрів зміни до порядку реалізації арештованих активів. Здійснюється системна боротьба з корупцією. Зокрема, створена моїм наказом антикорупційна рада при АРМА, затверджено антикорупційну програму. Також за ініціативи АРМА уряд затвердив стратегію повернення активів на 2023-2025 роки. За 100 днів роботи надходження до бюджету від управління арештованими активами склали більше 30 мільйонів гривень, що майже аналогічно доходам державної скарбниці за весь 2022 рік. І це зауважу, що ми ще не розпочинали конкурси. Це надзвичайно важливо, адже міжнародні партнери нині гарантують лише третину від майже 43 мільярдів, які потрібні для покриття дефіциту бюджетів, і це в доларах. Отже, АРМА докладається до економічної безпеки країни і лише за півроку поповнили бюджет більше ніж на 50 мільйонів гривень. За 3 місяці ми забезпечили надходження коштів на власні депозитні рахунки на суму 2 мільярда гривень, що на 370% більше, ніж за перше півріччя 2023 року. Станом на сьогодні на депозитах знаходиться більше 3,6 мільярда гривень. Впродовж цих останніх 100 днів ми забезпечили придбання військових облігацій вже майже ніж на понад 3,7 мільярда гривень. Отже, АРМА суттєво підвищила ефективність управління арештованими активами. Я можу назвати ще й конкретні приклади. Наприклад, це управління Вінниця Побутхім, який у серпні вже переказав до бюджету перші 7,7 мільйонів гривень. Це Укрнафта, яка буде управляти мережею Глуско, ви знаєте, це заправки Медведчука, і буде гарантовано надходження до бюджету 85% від чистого прибутку або мінімальний платіж 5 мільйонів гривень в місяць. Коротко також зазначу, що АРМА здійснено уже
Пані Олено, я зрозумів, що у вас великі плани на 24-й рік до надходжень до бюджету. А скільки приблизно плануєте перерахувати за 24-й рік? Якраз зараз просто держбюджет розглядають.
Я вже зазначила, що АРМА здійснює в суперактивному режимі і здійснення контролю. Є в нас приклади розірвання договорів в односторонньому порядку, і це означає, що договори заключаються на більш ефективних правилах. І є приклади, коли від діючих договорів управління бюджет отримує доходи в 2024 році за весь звітний період 2023 року. Це такі приклади, наприклад, як Укртатнафта, Укрнафтобуріння, зокрема, і так далі. Я думаю, що це будуть мільярди гривень.
Добре, зрозуміло. Це те, що вам вдалося. А що не вдалося? Було ж, очевидно, таке, що ви планували, але з якихось причин не вийшло. Можете поділитися?
Є те, що ми запланували, і ми знаходимося в активному процесі. Зокрема, це стосується ряду законопроектів. Це законопроект, в першу чергу, 6233, про який я вже неодноразово говорила в засобах масової інформації, зверталася до парламенту, Кабінету міністрів України, навіть президента, з метою, щоб визнати його невідкладним. Саме цей законопроект розблокує можливість управляти арештованими активами там, де 100% корпоративних прав належить власникам, як ви знаєте, Російська Федерація або Білорусь. Також наразі дуже активним є законопроект, і це ініціативи АРМА, щодо повернення повноважень в санкційному механізмі. Коротко, зокрема, це стосується тих активів, які вже є в управлінні АРМА, і ми вважаємо, що норми, які діяли раніше, були незамонополізованими, недискримінаційними і прозорими, коли уряд сам міг визначати, хто саме може управляти активами, або Фонд державного майна України, або АРМА, або Військова обласна державна адміністрація. Тому, щоб унеможливити колізію норм, ми пропонуємо ці норми повернути назад.
Зрозуміло. Ви згадали про єдиний державний реєстр активів, доступ до якого відкритий. Можете сказати, яка кількість активів в цьому реєстрі і який відсоток з цих активів належить росіянам? Пані Олено?
Прекрасне запитання, дякую. Ви знаєте, що реєстр арештованих активів складається з відкритого та закритої частин. Наразі реєстр містить в собі більше ніж 150 тисяч записів. Серед них більше ніж 49 тисяч записів стосуються саме тих арештованих активів, які передано в управління АРМА. І саме відкриття реєстру дозволило нам дізнатися точні цифри, то скільки саме активів належать тим особам, які належать до Російської Федерації або Білорусь. Це станом на сьогодні 1064 активів, де власники є 100% корпоративних прав.
Але окрім цього, я зауважу, і це, я думаю, буде цікаво нашим глядачам дізнатися, що також є і інші частки, які менше 50% або міноритарні, власниками яких є РФ, і це також тисячі активів.
Зрозуміло, дякую дуже за це уточнення. Ну що ж, результативних вам наступних 100 днів. Судячи з ваших слів, вони справді були з непоганим ефектом. Олена Дума, голова агентства з розшуку і менеджменту активів, була в розмовній студії. Продовжимо.